Настав час студійної частини програми «Молодіжний портал». На вас чекає цікаве знайомство з сучасним ай ті-поколінням. Наші гості – учасники конференції для молодих спеціалістів у сфері розробки ігор під назвою GET IT. Вітаю вас, молодих та прогресивних. Володю, поділіться, будь ласка, своїми враженнями, що нового ви відкрили для себе на конференції.
На конференции GET I T выступали профессионалы своего дела, э, профессиональные рабо- разработчики игр. Новое, что я узнал, это модель продвижения п- приложения на азиатском рынке.
А вам особисто цікаво займатися розробкою ігор комп'ютерних чи, для, чи мобільних?
Э, И те, и те мне очень интересно разрабатывать. Я пока учусь.
Угу. Діма, що ви відкрили для себе на конференції? І взагалі, Дімо, чому ви вирішили взяти участь у такій конференції?
А, Ну, на такой конференции пригласил меня друг Баграт, который сидит здесь вместе с нами. На конференции мне на самом деле самое больше было интересно не саму разработку игр, а именно маркетинговая часть этих всех игр, как их продвижение на азиатском рынке, как говорил Володя. То же самое было интересно представить, как команда, которая собирается. Также интересно про некоторые тесты, которые проводят специальные фирмы, чтобы эта игра была успешна и принесла прибыль своему разработчику.
Угу, цікаво. Баграте, розкажіть про себе, давайте з вами ближче познайомимося, щоб наші глядачі дізналися про вас дещо трошечки більше. Розповідайте.
Я студент ХАИ. Эм, Я второй раз уже на этой конференции был. И в этот раз я взял с собой друзей, это Дима и Виктория. На этой конференции э, мне было очень интересно, так как я второй раз пришел, значит, первый раз тоже понравилось. И второй раз мне понравилось тоже.
Баграте, чи маєте ви вже якісь власні розробки, власні проекти?
Ну, хотелось бы похвастаться. Я вместе со своей одногруппницей Викторией, мы разработали две игры, и наша молодежь может э, найти их в социальной сети ВКонтакте. И игр...
Як цікаво, я гадаю, що наша аудиторія відразу е, це почне робити. Е, розкажіть про цей проект, яку він має назву та взагалі, що це за гра.
Ну, первая игра, которую мы сделали вместе, называется «Супердерево». В ней необходимо искать скрытые объекты и перетаскивать их на нужное место. Э, Мы ее делали вместе с Викторией. Она больше занималась геймдизайном и графикой, а я программированием. И вместе у нас получилась отличная игра.
Вікторія, взагалі, мені здається, що е, у сфері ай ті працює дещо менше дівчат, ніж хлопців. Скільки дівчат було на конференції, чи ви взагалі були там одна?
Нет, я не одна была на этой конференции, девушек было э, не так уж и мало.
У вас, як для дівчини, таке нестан- нестандартне захоплення. Е, Ваші знайомі дивуються цьому чи ні?
Да, не особо.
Вікторія, розкажіть, будь ласка, які спікери вам сподобалися найбільше? Що вам особливо запам'яталося? Який виступ?
Мне понравились выступления э, основателя компании iLogos, а потом выступление о том, э, как избежать э, ошибок молодым геймдизайнерам. Это было очень интересно. А также выступление о том, как удовлетворить интересы пользователей.
Цікаво. Дімо, скажіть, після участі у конференції, чи з'явились у вас якісь масштабні ідеї, свої проекти?
Появилась мотивация делать эти игры, появилось очень интересно. На самом деле, это мне интересно разрабатывать игры, но также это будет очень интересно для вас, надеюсь, поиграть в такие игры, если получится мне все-таки разработать их.
Мені взагалі якось дивно, я так, е, коли граєш в якісь ігри, ти розумієш, що їх хтось робив, але м, дуже цікаво е, дізнатися е, та познайомитись з цими людьми. І ось вони у нашій студії, мені навіть не ві- не віриться. Баграте, скажіть, чи встигли ви налагодити якісь свої професійні зв'язки, познайомитися, можливо, особисто зі спікерами?
Познакомиться не удалось ни с кем, но было интересно очень послушать ответы на вопросы, которые задавал я и также другие участники конференции спикерам. И они были очень интересны. Но спикеры оставили свои контакты, можно с ними связаться в случае. Тем более они сказали, что будут рады, у- если мы им, ну, напишем.
Володя, скажіть, що потрібно для того, щоб потрапити у велику компанію та реалізувати себе як айтішник-професіонал?
Я гадаю, що е, щоб потрапити до великої компанії, е, потрібно лише е, вміти розроблювати ігри, мати якісь навички е, та показати себе, розробити якийсь свій продукт, е, щоб е, тебе могли побачити великі компанії.
Дімо, ну як гадаєте, це взагалі реально айтішнику з Харкова е, встати на ноги та заслужити свій певний авторитет?
Ну, естественно, мы можем это сделать на самом деле очень многими путями, так же, как продвигать свои собственные продукты, ну, достигать этими продуктами вершины рынка, или также можем просто сделать портфолио свои из таких подобных игр и с этим портфолио попробовать устроиться даже в какую-то знаменитую компанию на весь мир, там, Valve, Electronic Arts и так далее.
Як бачимо, здається, все дуже просто, потрібно лише е, впевнено йти е, до своєї мети. А, Вікторія, наскільки взагалі розвинута ай ті-сфера у нашому місті щодо розробки ігор?
Ну, она процветает, и есть много компаний, которые делают игры, ну, в Харькове.
Баграте, е, чи є у нашому місті гарна платформа для реалізації молодого спеціаліста ай ті-сфери?
Ну, несомненно, в Харькове есть множество I T-компаний, которые занимаются разго- разработками игр. Это, ну, я могу их перечислить. Это GameLoft, Ciklum, Plarium, ну и также многие другие.
И поэтому э, эти компании ищут всегда молодых специалистов, э, которых, которые полны своими, ну, то есть идеями и своими наработками. И я думаю, что можно попасть к ним даже на работу.
Ця сфера є дуже популярною, взагалі професія айтішника дуже популярна. Е, Дуже багато студентів хочуть отримати освіту з цього напрямку. Ось, е, я так розумію, ви е, отримуєте зараз е, освіту е, профільну. Чи допомагає вам це у реалізації ваших практичних проєктів?
Ну, конечно. Я учусь в ХАИ на программиста, и там нас учат программировать. Как игры нас не учат программировать, но, тем не менее, нас учат более общим знаниям по программированию, которые по- позволят нам ра- э, разрабатывать эти игры.
Дімо, а чому ви обрали саме цю галузь – розробка ігор?
Прежде всего, в игры интересно играть, а и не менее интересно разрабатывать игры, чтобы пользователю было приятно в них играть. Ну, а если ты хорошо разработал, то ты и сам можешь получить удовольствие от этой, этого занятия, как играть в игры.
Володя, е, скажіть, яка основна і головна мрія всіх айтішників?
Я гадаю, що основною мрією кожного айтішника є о- заснувати свою фірму та продвинути її на е, всесвітній ринок, стати лідерами.
Угу, цікаво. Цікаво. Е, Баграте, світ I T-технологій, він дуже швидкоплинний. Взагалі, як залишатися у курсі усіх змін е, та залишатися сучасними?
Мгм. Ну, мне кажется, что нужно ходить на подобные конференции. Это то, по- потом, тем более есть, э, помимо GET I T, существует еще FlashGAMM, который теперь DevGAMM. Также есть э, м, конференция в Питере, э, Winter Nights, посвященная разработке мобильных игр. М, То есть нужно ходить на такие конференции, и в- там очень интересно. Также э, читать новости в- про технологии э, разработки игр. То есть и в та- таким образом можно остаться на плаву как бы.
Вікторія, е, ця конференція вам запам'ятається не тільки е, дуже великим об'ємом корисної інформації, як, як, е, яку ви отримали, а ще й цікавим подарунком. Який подарунок ви отримали? Е, Поділіться цією інформацією з нашими глядачами.
Ну, я выиграла билет на конференцию в Питере э, под названием Winter White, которая будет проходить в феврале, э, посвященная разработке мобильных игр.
Чого очікуєте від цієї події?
Ну, я ожидаю большего, чем от этой конференции, хотя эта конференция э, меня немало удивила и принесла много удовольствия.
Я дякую, що ви завітали до нашої студії. Було дійсно дуже приємно з вами познайомитись. Нагадаю, наші гості – учасники масштабної конференції для молодих спеціалістів у сфері I T. Програма «Молодіжний портал» триває. Залишайтеся з нами.
Нагадуємо, що наша програма – унікальний простір для реалізації талантів та творчої діяльності нашої молоді. Тож, якщо ви наситилися нашою інформацією, пропоную релакс, ловіть рубрику «Молодіжний арт».
Hello, you came here for dancing tonight. You wanna feel everything alright. You came for some rhythm and rhyme. So do I, so do I. I know you came here for dancing tonight, and I really wanna make you feel alright. If you will dance with me to the end, then I'm your friend. So put your hands in the air, clap. Come on, clap. Come on, clap. Put your hands in the air, clap. Come on, clap. Come on, clap. I know you came here for dancing tonight, and I really wanna make you feel alright. You help me love what I do. Now I want to help you. I know you came here for dancing tonight, and I really wanna make you feel alright. If you will dance with me to the end, then I'm your friend. So put your hands in the air, clap. Come on, clap. Come on, clap. Put your hands in the air, clap. Come on, clap. Come on, clap. So put your hands in the air. Put your hands in the air. One for the rhythm, one for the rhyme, one for the music, one for the style, one for the friendship, one for the love, one for the earth and the sky above, one for the light with no enemies. Once again, you listen to me. One For your troubles are going to hell. Once again, now everything's well. So put your hands in the air. Put your hands in the air. So put your hands in the air, child. Come on, child. Come on, child. Put your hands in the air, child. Come on, child. Come on, child. Put your hands in the air.
Програма «Молодіжний портал» завершується. Настав час прощатися. Наступного випуску для вас ще більше цікавих тем та інформації. Тож обов'язково приєднуйтесь до нас щосереди о шістнадцятій тридцять. Ви знаєте, з нами завжди цікаво. Я, Катерина Трегуб, прощаюся з вами. До нових зустрічей. Па-па!